І ми долучаємо Юрія Федоренка, командира батальйону ударних і безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пан Юрій саме там воює. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, чи рухається лінія фронту на Харківщині?
Ініціатива переходить на бік сил оборони, і якщо казати про конкретні здобутки, як 92-га штурмова бригада має за останні 2 тижні значні результати, за моїм переконанням, в поточних умовах щодо вибиття противника з займаних ними позицій, так відповідно інші бригади, що загалом воюють на напрямку, зокрема Вовчанську, також перебирає тактичну ініціативу на свій бік. І під цими словами, коли ми кажемо, ситуація стабілізована, перебираємо тактичну ініціативу, за ними стоїть наполеглива титанічна робота від планування до віртуозної реалізації на полі бою ряду бойових завдань. Тому що противник позиції просто так не залишає, противник не відступає. На кожній позиції, з якої він був вибитий, ми маємо зустрічний бій. Потім противник обов'язково проводить ударно-штурмові дії з ціллю поновити ті позиції, які були втрачені, свій стан та положення. Але так чи інакше, сили оборони дуже і дуже потужно б'ють ворога. І тут важливо розуміти, звертаючись до наших глядачів, після того, як ряд телеграм-каналів зробили заяву, що нібито ситуація повною мірою стабілізована, зразу знизилась підтримка сил оборони саме тих підрозділів, які воюють на Харківщині. Для цивільного населення може складатися така уява, що ніби все окей. Але, друзі, не окей. Це системною роботою, значною витратою боєприпасів, а також засобів БПЛА здобуваються ті тактичні результати, щоб сказати прості слова. Ситуацію вдається стабілізувати, тактична ініціатива переходить на бік сил оборони.
Витрати боєприпасів, ви вжили саме цей термін. Чи відчувається на вашому відтинку підсилення західною зброєю? І, зокрема, якщо є дефіцит боєприпасів, то чи можемо говорити про яких саме?
Боєприпасів багато не може бути, тому що чим потужніший вогонь і вогневий вплив по ворогу, тим суттєвіші результати на полі бою. Але якщо порівнювати з тим періодом часу, коли не було прийнято рішення про передачу допомоги від Сполучених Штатів Америки, то, звісно, зараз гармати почали стріляти набагато активніше, і вогневий вплив по ворогу здійснюється достатньо потужний. Плюс додатково треба пам'ятати, що максимально потужний результат приходить тоді, коли ми застосовуємо об'єднаний вогневий вплив. Це гармати різного калібру з іноземними боєприпасами, зокрема, які надходять в рамках військової допомоги. Це засоби БПЛА, розвідувальні та ударної типу дії. Розвідувальні дають можливості бачити ворога як для артилерії, так і, відповідно, для нас. Ударні дають можливості наносити високоточні удари по противнику. Плюс додатково дозвіл на застосування зброї високоточної по території Російської Федерації, звісно, дав свої позитивні аспекти. Ворог тепер за лінією державного кордону не може почувати себе настільки безпечно, як це було раніше. Ворог знає, що ми його бачимо, і ворог знає, що в будь-який момент по ньому може прилетіти.
Ви відзначали високу ефективність українського коптеру «Баба Яга». А яка ще зброя вітчизняного виробництва подібним чином проявляє себе на полі бою?
Я буду казати про наш профіль БПЛАшний, тому що неправильно було б, напевно, коментувати питання, пов'язані виключно там з артилерією. Якщо казати про комплекси БПЛА розвідувального типу дії, об'єктивно українські виробники дуже потужно наближаються до того рівня якості і умов бойового застосування, як це в наших партнерів. Зокрема, ті комплекси, які поставляються Польщею, чи Німеччиною, чи іншими країнами, зокрема Сполученими Штатами Америки. Тобто, об'єктивно, Україна дуже сильно спрогресувала. Якщо казати про FPV-коптери, не будемо ідеалізувати процеси, заходять вони різної якості, як за рахунок державних закупівель, так і за рахунок волонтерських організацій. Тому кожен FPV-дрон так чи інакше потрібно додивлятися, доробляти для того, щоб він максимально ефективно спрацював по ворогу. Якщо казати про нічні бомбери «Баба Яга», які виконують дві функції – це знищення ворога, і друге – це доставлення гуманітарних грузів на передові позиції, щоб зайвий раз не ризикувати особовим складом, на передню лінію доставляється вода, їжа, медикаменти, додаткова БК для наших піхотних підрозділів. Звісно, в цьому напрямку ми дуже суттєво прогресували як держава. Є велике різноманіття Баби Яги, їх випускають різні компанії, і ті засоби, які застосовуємо ми зараз, якщо порівняти ті ж компанії і ті ж самі засоби рік назад, це зовсім різні технологічні речі. Ідеалізувати не буду. В світі БПЛА все складно з точки зору сьогодні летить, завтра не летить, постійна комунікація, модернізація, докупівля додаткового обладнання, яке допомагає бути більш РЕБ-захищеним і багато чого іншого. Але так чи інакше, сили оборони перебувають в повітрі, бачать ворога і б'ють його потужно. Зокрема, друзі, за рахунок підтримки кожного з вас.
Спасибі. Дякуємо вам. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.